Вітаю! Сьогодні Житомир, Мар'янівка. Що це буде? Я надіюсь, це буде абесинська свердловина. Плотних двадцять сантиметрів. Та, мабуть, кидаю вже гідробурінням, підемо далі. Не буриться воно ніяк. три метри в землі. Чуть-чуть було пісочка. Далі пішла глина. сім з половиною метрів. Ну там були маленькі, там такі прослоєчки піска десь, ну, чотири з половиною. Щось в тому районі. А далі пішла така бяка. Ось таке. Типа жорстви. Ми її, нам її ніколи не вдавалось пройти. Ну, вона як уплотняться починає, обично переходить в камінь. Все б нічого, але от у сусіда є скважина під погружний насос, говорить п'ятнадцять метрів. Ну так у мене по ощущениях, що нічого ми тут не знайдемо, але, мабуть, будемо пробувати йти до цієї отметки. Все-таки подивимось. Ну, про те, що я казав. Е, ось вона, ця жорства продовжується. Кстати, стала більш така піщана. Ну, поглинання особо води на ній нема. Замінили було буровий розчин і ставимо е, міксер. Попробуємо її прошкребти міксером. Не знаю, чи вийде. Вертлюг потік, треба міняти сальники. Ну, в общем, працюємо. А ну, Артем, покажи, як працюємо. А так, потікшим вертлюгом, а що делать? Артем свої мощні руки щось як візьме, то обов'язково зломить. Як не штанги, то, то міксер. Глибина тринадцять метрів. Буриться дуже плотно. Ось така тема йде. На вигляд сказав би, як водоносно, воно, блін, на ньому воно таке рубане і на ньому нема поглинання води зовсім. В общем, спробували обсадитися на тринадцять, піднявся на дванадцять, бо там був більш рихліший пісок, не там, не там води не дало. Ну, я, я особо й не очікував взяти тут воду просто так. На авось.
Обсадились, в общем. Що, тут треба малогабаритна бурова і заходить, ну, говорить, п'ятнадцять метрів. Ми зайшли тринадцять з половиною, дальше, дальше никак. Може б ще міксер, якщо б був живий, може б якось і доколупали б туди. Ну, щось я сильно сумніваюсь, що тут п'ятнадцять метрів буде. Я думаю, там його, там воно уплотняється, уплотняється ця штука. Все, всім дякую за увагу. Артем, пока.